Доброго дня! Продовжуємо з вами працювати у програмі Illustrator. І сьогодні я вам пропоную створити сердечко. Перше, що треба нам з вами зробити, це обрати інструмент прямокутник. Створюємо з вами прямокутник. Ось так. І перефарбовуємо його у червоний колір. Наступний наш крок – це ми з вами обираємо інструмент часткове виділення. Ми обираємо з вами дві верхніх точки і округлюємо їх до кінця. Тобто ми бачимо, що наша заготовочка готова. Наступний наш крок – це ми з вами дублюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Ми дублюємо нашу фігуру і переносимо. Наступний крок ми з вами обертаємо наші фігури. Одна фігура і інша, і друга фігура. І тепер з'єднуємо їх одна до одної. Ось так. І тепер виділяємо і наш контур перефарбовуємо не в чорний, а в червоний. Все, наше сердечко готове. І зберігаємо його файл, зберегти як, без назви 3 у форматі Adobe PDF. Натискаємо зберегти. Зберегти PDF.